Что за вопрос? Это битбокс. Это кокос, а это битбокс. Что за вопрос? Это битбокс.
Всім привіт, друзі! З вами я, агент, ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні ми будемо продовжати грати в ігру про Спагетті 2. І сьогодні я сильно налаштований відкрити і чи купити, чи відкрити аеропорт в ігрі про Спагетті 2. І зараз вітаємо, у тебе вже 5К зламаних спагетті, 5 мільйонів зламаних спагетті. Це твоя нагорода. Продовжуй в тому ж дусі, щоб отримати наступну нагороду. Клас. І, друзі, я тільки що включав пісню про бітбокс. Йоу, ага. Это битбокс, а это битбокс. Это кокос, а это битбокс. Вышел во двор, там лютый мороз, согреет меня мой четкий битбокс. Так, ладно. Так, а я зараз збираю лайки. Я зараз уже готовий, налаштований. Є. О, так. Люблю спагетті ламати. А от цього я ненавиджу. Ну ладно. Ну, як ви бачите, друзі, в мене вже 93 тисячі 526 тисяч. Ну, 93 тисячі 526 лайків. Мені осталось трохи, щоб відкрити аеропорт. І зараз, друзі, ми візьмемо нашого нового ігрока Холібама. І візьмемо для нього якогось питомця. Я не пам'ятаю, чи я купляв цього питомця ананаса. Він такий класний, тому я вибрав його. Так, зараз виберемо ананасика. Так, починаємо. Я зробив трохи ремонт у своєму домі. Ось як він виглядить. Ха. Блін. Блін, друзі, з однією жизнью можна і не виграти. Ну, я постараюсь. Вже 94 тисячі. Так. Угу. Хорошо. Играем еще раз. Блин. Я хотів нажати ідеальне ламання спагетті, но получив стрёмный пердеж. И опять. О, музон.
Так, друзі, 94 тисячі, досить непогано. Продовжуємо далі. Я купив чашечку. Бос. І в мене там стоїть награда. Золота кнопка Ютуба. Я в житті мрію її получити. Так, друзі, вже потихесенько йдемо. Так, зараз хотілося б вибрати нову локацію і нового ігрока. Пограємо за ананаса. Я так довго за ананаса не грав. І в нас питомець ананас. Беремо мапу, йдемо. Потрійний ананас. Оце саме прикольніше. Ананас — це блогер. Ананас — це питомець, і ананас — це дом. Друзі, поки я знімав, я готувався до цього відео, я став майстером. Ні, не майстером кунг-фу, я не кунг-фу панда. Я став майстером по ламанню спагетті, тому що я відточив вміння ламання спагетті. Бо я б, звісно, не назбирав 90 тисяч. Я трохи грав за кадром, друзі. Да, друзі, прикольно, що це відео, попереднє відео про ігру про спагетті получило, я не пам'ятаю, чи 668 переглядів, 11 лайків. І коментар. Дуже дякую вам за ці лайки. І на мене підписалось 5 підписчиків. Дякую вам. Так. Ура. Язык, зубы и нос помог создать мой четкий битбокс. Блин. Ніколи не співай, коли ламаєш спагетті. В ігрі про спагетті 2. Да, друзі, я дивився на каналі Мікадзен, що Мікадзен робить ігру про ананас. Ананас. Ананас, ананас. І саме прикольніше те, що він хоче додати її на програму Steam. Чи Steam, я не пам'ятаю. І, типу, він вводить ціну, за яку треба буде купити цю гру, щоб потім в неї пограти. Прикольно. Ну, думаю, це буде клас.
Да, друзі. Ця гра саме прикольніша, тому що, по-перше, вона мені нравиться через музику. А по-друге, що тут легко ламати спагетті. Да, друзі, в мене розряджена батарея. Я знімаю це відео дуже стрьомно. Вибачте, що не випускав так довго відео. Я просто так собі готувався до нього. Друзі, скоро я випущу відео, де я подивлюся всі свої найпопулярніші відео і там, типу, розкажу про канал свій, ну, типу такого.
Вау!
Да, друзі, за кадром я купив прикольний пол в свою комнату. Дерев'яний. І, звісно, вона трохи стирчала там з нього скалки. І мені саме нравився він. Але я так вирішив, що варто купити новий. Друзі, майже. Друзі, нам осталось тільки 900 примерно лайків. І ми купимо аеропорт. І ми будемо як Мікхадзен. Поїдемо, полетимо в Італію і зламаємо там спагетті на камеру. Нам остається 400. Чи вдасться цьому ананасу отримати ці лайки? Давай лайк. Yes, друзі! 100 тисяч лайків, друзі, ура! Ура! І зараз ми купимо вирішальний аеропорт. Зараз я нажму. Включу музон. Так, зараз нажму. І вперед!
Вот это поворот!
Італія? Італія? Ладно, ми зараз виберемо Мікхадзена. Стрьомно, звісно, ця музика, але прикольно. Мікхадзена. І виберемо якогось питомця. Давайте капібару. І відправляємось в Італію. Клас, ми в Італії біля Колізея, клас.
Вот это поворот!
Клас, друзі. Ми поїхали в настоящу Італію. На цьому, друзі, подорож по локаціях у грі про спагетті завершується. Але не це відео, тому що моя мета в цій грі купити все. Так, чекай, ну. Так, батарея моя ще є. Так, і моя вирішальна мета — це купити все в цій грі. Зараз відправимося додому. І відправляємося в магазин. Так, нам треба купити комнату. Так, щоб купити. У мене є 1000. Купимо нормальний мікрофон. Стрьомно. І, друзі, я виявив, що тут 9 тут 6 улучшень. Цікаво, що килима тут 8, рослини 10. Ладно. Ладно, у нас ні на що не хвата. Продовжуємо далі. Як ви бачите, тут у мене саме прикольніша комната. Друзі, після цієї серії, це остання серія ігри про спагетті. Далі я, типу, знімаю обзор про ігру. Я розкажу вам все про ігру про спагетті. Блін, так мене напрягає ця картина. Ну, конечно, комната трохи похожа на мою. Той ж самий стіл, те саме крісло. Та сама картина, тільки ми там, як сказати, грамота, бо я там виграв в якомусь конкурсі. Ну, таке. Колонки теж. Ноутбук. Ноутбук має прикольний. Не повезло. Блін, не везе. Так, а тепер відправляємося в магазин. А купить нового питомця? На мене ні на якого не хвата. Хіба що можна купити гуся? Клас, тепер у нас гусак є.
Я хочу назбирати на Чупар-Чупс і на відкритий Чупар Чупс. Якщо хтось писав, то він не дописав. Відкритий Чупар Чупс. Де ділось Чупс?
Вау!
Блін, мені не везе. Ах ти гусак, ти мені нічого не даєш.
Вот это поворот!
О, сяду на своє геймерське крісло. На ньому лучше. Так, відправляємося в магазин. Тут ще був питомець Джері. Це трохи стрьомний Джері. Я думав, це миша із Том і Джері. Ну, поворот подій, ну.
Вот это поворот!
Ну ладно. Я хочу відкрити на Чупар-Чупс. Я хочу Чупар-Чупс. Для цього ми відправимося на мусорку. Жаль, що тут не додали питомця муху. Ну, тут літають мухи і так. Бачите, друзі, як я ламаю спагеті? Я получив 1288 спагетті.
Вот это поворот!
Спагетті. Я став майстром ламання спагетті. Якщо це відео набере, ну, примерно 15 лайків, то я буду продовжувати грати в ігру про спагетті, тільки вже першу часть. Подивимося, якщо це відео набере 15 лайків, я граю в ігру про спагетті часть перша. Так, тепер мене. Хоча ні, ще не вистачає. Ще зіграємо за Чудо Чая. Треба було когось подивитися відео Чудо Чая, ніколи його не дивився. Може, він то прикольний блогер. Друзі, в мене погано виходить.
Тепер мене має хватити на Чупа-чупс. Ура, друзі, який прикольний чупа-чупс. Треба зараз буде і самому сходити чупа-чупс купити. Мабуть, друзі, я буду третю часть випускати. Це друга часть проходження ігри про спагетті. Я, мабуть, випущу третю часть. За дві часті, звісно, я, друзі, не куплю все. Тому що у першій часті ігри про спагетті я купив практично все, що треба було. А тут я практично купив нічого. Скільки тут? А, у мене тільки 9% заряду. От скажи, хто не знімає відео з 9% заряду на телефоні? Якщо в тебе таке було, став лайк. Став лайк. Зараз назбираємо на відкритий чупа-чупс. Я дивився відео Хулібама, що, типу, китайка змогла перевершити Хулібама в відкриванні на бистре відкривання чупа-чупса. Китайка шахраювала. Пробач, китайка, якщо ти це дивишся відос цей. Тому що в неї чупа-чупс був вже відкритий. Вона просто зняла пачку, те, що осталося. Ну, таке воно. Що не зробиш раді лайків? Я вас розумію. Став лайк, якщо ти шахраюєш, щоб отримати багато лайків. Хоча я ніколи не шахраю відео. Ніколи. Нічого себе быстро. Нічого себе быстро, я аж 1000 набрав. Офигеть. Дам, друзі, ця гра саме прикольніша, тому що вона підвищує цю увагу. Так, тепер я можу купити відкритий чупа-чупс. Як скоро відкрию спагетті мена. Я хочу відкрити Женяшу, Редкет. Редкет? Як з мультфільму Rattle Cat із Диких Скрічерів першого сезону. Прикольний, такий вкусний.
За 10 тисяч я должен купити кого? Камінь. Прикольно. Так, зараз виберемо блогера. Китайку, я за неї довго не грав. Я зараз хочу відправитися в школу. Фу, школа, ненавижу школу. І все почалося з поганого звука. Прикольно. Зараз наламаємо спагетті. Нічого собі. У китайки ця на шиї цепок. Нічого собі. Зараз так назбираємо 6 тисяч, а може і не 6 тисяч, і купимо когось прикольного. О, друзі, прикольна ігра. Мені вона дуже подобається. Так можна, звісно, затягти. Ця гра для сімейних ігор, з сім'єю грати. Да що тут не можна по онлайну грати? Щоб можна було, наприклад, з друзями ламати спагеті в Італії. Було б класно. А в останню секунду зламав спагеті, клас. Зараз, друзі, назбираємо 6 тисяч і попробуємо купити отого. Якась там риба є. Последню секунду зламав спагетті. Весела гра. Дуже весела. Ставлю їй 10 спагетті з 10. Хоча я в попередній серії, походу, вже ставив їй 10 спагетті з 10. Осталось 2000. Або 1400. І ми відкриємо ту рибу. Рибу фугу. Я так думаю. Осталось тільки 600. У нас, друзі, зараз получиться купити цю рибу. І зараз закончиться це відео.
Блін, друзі, не повезло. Піпець. А, то зараз ми й купимо рибу. Рибу фугу. Риба фугу. Так, заходимо в магазин. Шукаємо, де ця риба. Це риба какіш. Взагалі тут це риба крапля по-розумному. Прикольно. Нічого собі тут крутий гусак є. Я саме хочу купити пельменя. Бо пельмень саме класний. Ну що ж, друзі, буду завершувати на цьому відео. Але хотів показати вам. В ігрі про спагеті я грав про муху, про яку я вам забув розказати. Дивіться. Саме прикольний музон зараз включимо.
Да ладно!
А це, друзі, прикольна гра. Мені вона подобається. Мій рекорд це 11, бо далі я не можу. Щось мені ця гра напоминає ігру про розмовляючого Тома.
Да ладно!
Кота Тома. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Бувайте, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, оскільки має вже 205 підписчиків. Будемо тягнути до 300 підписчиків. Бувайте! Зустрінемося!